Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 8 по 14 травня. Але перш ніж розпочати, як завжди, попрошу вас підписатися та підтримати мій канал. Давайте разом популяризувати український контент, тому що великий відсоток дивиться саме без підписки. Тому прошу вас підписатися, не шкодувати декількох секунд і зробити цю дію. Ну що, розпочнемо все з того, що коридор затемнення у нас закінчується, закінчився ще 5 травня, але скажу, що це не закінчується завжди одним якимось днем. Все одно тематика коридору затемнення ще триває деякий час. Тим більше цей тиждень теж буде таким достатньо нестабільним. Тому скажу, що як і минулі якісь тематика така може повертатися в наше життя, так і нові якісь емоційні теми також з'являтися в нашому житті. Вибачте, якщо я так трошечки плющую очі, сонце неймовірне. В окулярах сидіти якось не дуже, ось, але жмуритися теж дуже важко просто відкривати очі. Тому вибачайте, якщо я так прискіпливо на вас сьогодні дивлюся. З самого початку тижня, як я й казала, в нас ще наприкінці минулого тижня Венера переходить в знак Рак. І з самого понеділка це буде вже відчуватися. І скажу, що, по-перше, жінки будуть ставати більш романтичними, а по-друге, і взагалі романтичні відносини будуть ставати більш емпатичними, більш чутливими, можливо, переходити на якийсь новий чуттєвий такий рівень. Тому в понеділок скажу, що така може статися ситуація, що, наприклад, робочі процеси не швидко будуть вирішуватись, тому що такий день більше романтизований. І взагалі люди стають більш чуттєвими, чутливими і хочуть проявити емпатію і якусь підтримку тим людям, які їх оточують, навіть незважаючи на те, що ви зараз не в романтичних якихось відносинах, але все рівно всі стають якби більш привітними саме в цей день. Особливо в другій половині дня понеділка відчувається оця сентиментальність і чутливість. І скажу, водні знаки будуть відчувати це найбільше. Але також люди можуть піддатися ось цій хвилі емоцій. І якщо не брати романтичні тільки відносини, то скажу, що люди можуть такі ностальгувати трохи в цей день, або згадувати якісь старі пісні молодості, дитинства, можливо, захочеться передивитися старі свої відео, фото, або такий уже чутливий, чуттєвий, якийсь романтичний фільм. Тобто всі стають такі більш розслаблені і, можливо, не відчувається оця плинність часу. Скажу, що дозвольте собі це зробити, якщо вам хочеться в понеділок більше розслабитися і трошки погрузитися в таку сферу ностальгії, тому що наступні дні все ж таки не будуть для нас такі, можливо, легкі, як понеділок. Тому в понеділок можете ще трошки розслабитися і поностальгувати.
У вівторок захочеться бути вже більш зібраним, сконцентрованим, більше прописувати всі свої задачі, але скажу, що нотки ось цього понеділка все ж таки можуть ще тримати. Тому хто націлений на робочий тиждень, може вже приступати до робочих обов'язків. Але все ж таки ностальгія може ще тримати. В цей день можна займатися будь-чим, як і робочими питаннями, так і особистими. Швидкоплинність взагалі цього дня подарує такий приємний присмак в кінці дня. Тому вівторок ще такий більш-менш стабільний день, якщо розглядати взагалі повністю весь тиждень. Середа взагалі у нас більш агресивна та нестабільна. Це стосується як і дій інших людей, так і взагалі якогось вербального спілкування. Скажу, що навіть не дивлячись на те, що це будуть рідні ваші люди, ви зможете з ними поконфліктувати, або, можливо, це людина, яку ви бачите вперше, але все одно іскри ось ці будуть відчуватися навіть в повітрі. Це такий день, який може повторювати також тематику 28-29 травня. Ой, квітня. Коротше, все навпаки в мене. Квітня. Тому 10 та 11 травня можуть тематично повторюватись. Тому, як я вам і казала в місячному прогнозі, давайте не ігнорувати повітряних тривог і взагалі бути більш пильними в цей період. Травень у нас достатньо такий агресивний. Взагалі будь-яке криве слово може спровокувати агресію в вашу сторону. Тому, якщо можете змовчати, змовчіть. Якщо не вмієте, то чекайте, що буде у відповідь також така ж сама агресія. В четвер точно така сама ситуація, як і в середу, але якщо в середу ще хтось думав про те, що можна якось стримувати свої такі не дуже коректні слова, то, наприклад, в четвер буде литися потік всіх емоцій, які людина відчуває. І там уже просто зупинити її неможливо. Тому ось цей середа і четвер – це найбільш такі, напевно, емоційні дні за весь тиждень. Тому взагалі ось цей тиждень може бути початком нагнітання обставин в нашій країні. Тому як і на передових позиціях, так і взагалі по всій території країни. Але я вважаю, що ось цей травень місяць буде вже переломним моментом для нашої країни і приблизить нас точно до перемоги. П'ятниця, субота та неділя я об'єднаю взагалі в одну тематику і скажу за цих 3 дні одночасно, тому що, в принципі, в цей день уже Меркурій майже статичний, тобто він зупиняється. Тому всі розумові взагалі якісь активності будуть стояти на паузі. Ми не зможемо домовитися з якимись людьми, тобто ми не відчуваємо цієї комунікації з іншими людьми.
Це взагалі може стосуватися не тільки людей, а і техніки, і взагалі всього, що має хоч якийсь інтелект. Тому розумові здібності уповільнюються, але що це нам дає? В цей період за цих 3 дні можна, в принципі, дійти до істини, зрозуміти проблему, яка відбувається зараз у вас в житті. Тобто в цей період ви не зможете, можливо, домовитись, і я б не радила робити якісь такі швидкоплинні висновки взагалі ситуації, яка відбувається у вас в житті. Але те, що знайти проблему, сфокусувавшись на ній, обдумавши, зрозуміти взагалі проблему, яка не дає вам розвитку, і цим самим зробити висновки для самого себе. Тому не скажу, що тут потрібно приймати <laughs> важливих рішень, але скажу, що в принципі можна ці дні використовувати для того, щоб переоцінити взагалі ситуацію якусь, яка вас тривожить. І взагалі я б сказала, що тут можна в спокійному стані зрозуміти суть проблеми, не дивлячись, якої сфери ця проблема торкається, чи особистого життя, чи робочих якихось моментів. Тут ви можете просто стабільно подивитися на цю ситуацію. Головне, не приймайте дуже важливих рішень саме в цей період, але обдумувати, в принципі, для цього гарний час. Ну що, а наразі буду прощатися разом. Ну що, а наразі прощаюся разом з вами. Знаю, що травень місяць буде достатньо важким періодом, особливо і цей тиждень також подарує нам такі нестабільні ситуації. Але бажаю, щоб навіть в цих нестабільних ситуаціях ви знаходили позитив для себе і користь. Тому до нових зустрічей, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Та, як завжди, все буде Україна!